Усім доброго ранку. Напевно, коли я випущу це відео, це вже буде вечір, <laughs> але для нас це ще ранок. Сьогодні будемо готувати все ж таки ці млинці. Спробуємо, як з цієї суміші. Ми вже готували, але я вам покажу, як вони потім виглядають. Ми зараз вночі дивимося конкурс салютів. Це вже вчора був останній, тому дуже пізно вкладаємося спати. Тому так і пізно встаємо. Я сьогодні встала в 9, Аліса в 10, тож зараз її чекає ось такий завтрак, коли мама приготує. Так, ну що, необхідно до цих відміток налити молока. В рецепті там зазначено, що це десь 400 мл. Я наливаю по саму верхню відмітку. Та будемо зараз змішувати. Я все змішала вже, чекаю, поки нагріється сковорідка, та будемо смажити. Я додаю трішки олії. Вже один дістала. Я вам покажу, як дуже легко їх смажити, та що вони дуже гарно перегортаються і не пристають. Взагалі-то я і перший раз зняла <laughs> перший млинець, як я його перегортала, але я так вважала, що я його зняла, але щось пішло не так, тому я знімаю другий раз. Ось так, все дуже легко. Взагалі дуже чудовий аромат. Але я ще сюди, окрім молока, додаю десь столову ложку, напевно, олії. І ось вони не пристають і дуже гарно смажаться. А ще ж нас сьогодні чекає дитяче свято, день народження. Зараз ми приготуємо млинці та будемо готуватися, напевно, до свята. Я зараз ще хочу випити кави. Це вже друга чашка. Типа, я Оля, и это мой второй бокал.
Можно один блинчик?
Блінчик. Зараз дам блінчик. Зняти, скільки млинців вийде, я не зможу, тому що <laughs> ті, у кого є діти, ті зрозуміють, що коли вже в тебе є хоча б там 3-5, вже прибігають дітки і кричать: "Дай, дай, дай, дай мені той млинець". Тому я просто скажу вам, а ви повірте мені на слово, їх там десь 15 штук виходить. Я ще не встигла привести себе до ладу, помити голову треба та нафарбуватися. А ще мені сьогодні треба зробити педикюр. Це дуже добре, що в мене є гель-лак, і я вмію сама зробити і манікюр, і педикюр. Але дуже погано, що в мене нема навичок, щоб пофарбувати своє волосся. То бути блондинкою в Іспанії то так дорого, що я психологічно просто не можу прийти в перукарню, так, сісти, щоб мені пофарбували волосся, а потім встати, дати 100 євро і що? І не побитися за них, і віддати, і піти. Ні, я таке не можу. Тому або це вже я буду експериментувати, сама їх фарбувати, або вже буду не блондинкою. Все, дівчата, так швидко та легко млинці готові. Ми пішли, будемо снідати та збиратися. До речі, вчора обіцяла, що буду прибирати в шкафу. Місія виконана, я все зробила. Дякую, що <laughs> послухали. Та мені тепер не соромно, що я його не прибрала. Але ще потрібно, звичайно, винести це все на сміття, і це все ж за один раз я не понесу, тому прийдеться ще повертатися та ходити два рази. Сьогодні дуже несподівано подзвонили із церкви, в якій ми отримували допомогу. Це їжа. І я зараз вам дуже швиденько покажу, тому що не потрібно нам дуже збиратися вже на свято, а ми <laughs> так несподівано побігли до церкви, забрали продукти та зараз буду вам показувати. Дали сьогодні ось такий тортик. Так, потім ось таке м'ясо. Далі дуже популярно і завжди дають це дві ось таких ось упаковки з хлібом. Потім людина, яка видавала нам цю допомогу, побачила, що я з дитиною, та ось надавала нам морозива. Так, сподіваюся, що мене дуже гарно чути. Так, морозиво. Зараз дуже швидко потрібно його положити до морозильної камери, тому що далеченько знаходиться ця церква, тож дуже давно воно вже трошки підтаяло. Два яблучка.
Потім кексики. Завжди дають з Меркадони, а в Меркадоні дуже смачні, що кекси і торти всякі там, пироги, пироги, пиріг, пиріг. Далі ось такі пончики, але вони лежали десь знизу, тому трішки придавилися. Так, далі ось це. Це така картопля, вона на смак дуже, дуже солодка. Мені така взагалі не подобається. Ось так вона виглядає всередині. Тут взагалі продаються навіть от картопля фрі, продається із звичайної картоплі, білої, а є із от такої. Ми колись не побачили та купили з такої, вона була така, як наче морква. Варена морква. Так, далі ось це. Це що? Це соус, напевно, якийсь, так? Ага. Ага, так, соус для, ось можна робити м'ясо. Добре. Потім майонез. Майонез. Грибочки. Шампіньйони. Так, ось такий йогурт. Це що? А, це як сир, наче. Ну, виглядає, наче сир. Не знаю, будемо куштувати. Це кремусо натураль, це просто йогурт натуральний. Схоже, ми такий беремо замість сметани. Дата, до речі, тут, ось дивлюсь, 13.07. Ну, тобто дата дуже хороша. Добре, гарна. Так, це що? Севоїно. Севоїно. Ну, називається як цибуля, але... Так, це цибулька. Добре. Таких два йогурти для Аліси самий раз. Потім це що це? Кефір. Ой, клас, кефір. Можна буде зробити пиріжки. Що це? Це крем. Crema setas de con champiñones. Ага, крем з шампіньйонів. Добре. Так, ось такий один баклажан. Та дуже багато огірків. Я вже не буду всі доставати з сумки, але їх дуже багато. Ну, ось такий набір продуктів дали нам в церкві. Це безкоштовно, раз десь на місяць вони нам там дають. Зазвичай це ввечері було в 6 годин, але сьогодні сказали прийти о першій годині дня. Що ж, у нас було лише 20 хвилин, ми швиденько зібралися та й побігли.